Тема уроку – додавання раціональних чисел. І ми дізнаємося про те, як додаються від'ємні числа та числа з різними знаками, і чи завжди виконується дія додавання в цих випадках. Кожне раціональне число характеризується своїм модулем та знаком. Так, наприклад, модулем числа сто шістдесят буде саме це число сто шістдесят, і знак числа плюс, тобто число сто шістдесят додатнє, а модулем числа мінус дев'ять цілих чотири десятих буде йому протилежне, а саме дев'ять цілих чотири десятих, і знак числа мінус, тобто число мінус дев'ять цілих чотири десятих від'ємне число. Тому для додавання двох раціональних чисел важливо з'ясувати, яким буде модуль і знак суми, залежно від модулів і знаків доданків. От ми з вами і з'ясуємо в чотирьох випадках, яким буде знак і модуль суми, коли у нас доданки обидва додатні, обидва різних знаків і обидва від'ємні. Отже, для додатних чисел все очевидно. Сума двох додатних чисел є числом додатним. І дійсно, спираючись тепер на координатну пряму, в цьому легко переконатися. Відмітимо точку з координатою п'ять і від неї праворуч відкладемо сім одиниць. В результаті отримали точку з координатою дванадцять. Можемо сказати, що число дванадцять ми отримали внаслідок додавання двох відстаней п'ять і сім. Тобто знайшли модулі чисел п'ять і сім, виконали додавання, і знак суми залишився такий, як і у доданків. Розглянемо тепер, як відбувається додавання чисел з різними знаками. І спочатку додамо до додатнього числа від'ємне. Наприклад, скільки буде п'ять плюс мінус сім. Знову ж таки будемо спиратися на координатну пряму. На координатній прямій позначимо число п'ять. Число мінус сім є протилежним до числа п'ять, тому і відкладати його на координатній прямій треба не праворуч, а в протилежному напрямку, тобто ліворуч. Відкладемо від числа п'ять ліворуч сім одиниць і отримаємо число мінус два. Отже, п'ять плюс мінус сім дорівнює мінус два. І мінус два ми отримали як різницю двох відстаней семи і п'яти, причому очевидно, що від більшої відстані відняли меншу. Для складання плану маємо такі дії. Знаходимо модулі доданків, з'ясовуємо, який модуль більший, віднімаємо від нього менший і знак результату ставимо знак більшого модуля. В нашому випадку це мінус. Тепер розглянемо приклад, де до від'ємного числа додається додатне.
Поміркуємо знову ж таки, спираючись на координатну пряму. Нехай треба додати до мінус п'яти сім. На координатній прямій позначимо точку, що відповідає числу мінус п'ять, і відкладемо від неї праворуч сім одиниць. Бачимо, що в результаті дістали точку з координатою два. Отже, мінус п'ять плюс сім буде дорівнювати два. І в цьому випадку ми двійку отримали як різницю двох відстаней семи і п'яти. Отже, знову можемо скласти наступний план дій. Знаходимо модулі доданків, з'ясовуємо, який модуль більший, віднімаємо від більшого модуля менший і знак результату ставимо знак більшого модуля. Тобто в нашому випадку більший модуль у числа сім, тобто у числа додатного, отже результат буде число додатне. І залишилося розглянути, як відбувається додавання двох від'ємних чисел. Будемо міркувати аналогічно. Нехай до числа мінус п'ять треба додати число мінус сім. На координатній прямій позначимо число мінус п'ять. І відкладемо від нього в напрямку, протилежному до напрямку стрілки, тобто ліворуч, сім одиниць. Отримали число мінус дванадцять. Отже, мінус п'ять плюс мінус сім буде мінус дванадцять. Знову ж таки легко побачити, що дванадцять отримано внаслідок додавання двох відстаней семи і п'яти. Тільки напрямок цього додавання від'ємний. Отже, дотримуючись нашого вже плану дій, можна і тут зробити висновок, як ми додаємо два від'ємних числа. Знаходимо модулі доданків, порівнювати їх не треба, бо відбувається дія додавання, додаємо їх, і знак результату буде такий, як і у доданків, тобто від'ємний. Для більшої уяви і систематизації отриманої інформації давайте наші приклади занесемо в наступну табличку і проаналізуємо її. Якщо не знати правил додавання раціональних чисел, а подивитися уважно на цю таблицю, то можна виявити деякі закономірності. А саме, якщо додавати числа з однаковими знаками, то відбувається дія додавання. І в випадку додатних доданків знак суми буде плюс, тобто додатній. А в випадку від'ємних доданків знак суми мінус, тобто результат буде від'ємне число. Якщо додавати числа з різними знаками, то відбувається дія віднімання, а знак суми залежить від знаку більшого за модулем доданку. У випадку, якщо більшим числом за модулем буде від'ємне, то знак мінус ставимо в сумі, а якщо більшим за модулем буде додатне число, то тоді ставимо знак суми плюс.
Але пам'ятаємо, що знак плюс перед числом ми не ставимо. Отже, сформулюємо тепер правила додавання раціональних чисел. І перше правило стосується суми двох чисел з однаковими знаками. Отже, щоб знайти суму двох чисел з однаковими знаками, треба знайти модулі доданків, додати модулі доданків і перед отриманим числом поставити знак доданків. І правило додавання чисел з різними знаками. Щоб знайти суму чисел з різними знаками, треба знайти модулі доданків, від більшого модуля відняти менший модуль і перед отриманим числом поставити знак того з доданків, модуль якого більший. А яка особливість додавання протилежних чисел? Якщо відслідкуємо за малюнками, то бачимо, що коли до числа мінус п'ять додаємо п'ять або до числа п'ять додаємо мінус п'ять, то дістаємо в результаті число нуль. Протилежні числа мають різні знаки, тому щоб додати такі числа, ми повинні виконати дію віднімання. А так як у протилежних чисел модулі рівні, то ця різниця дорівнює нулю. Отже, мінус п'ять плюс п'ять або п'ять плюс мінус п'ять дорівнює нулю. Отже, сума протилежних чисел дорівнює нулю. Тепер з'ясуємо, як будемо записувати приклади в зошиті. Знайти суму. І перший приклад – знайти суму додатних чисел. В цьому прикладі нічого нового для нас немає. Додавання відбувається за всіма правилами додавання десяткових дробів, ну в даному випадку. Наступний – знайти суму від'ємних чисел. Зверніть увагу, що від'ємне число всередині приклада береться в дужки. За правилами додавання від'ємних чисел, результат буде від'ємне число, тобто зі знаком мінус. Тому виносимо відразу мінус за дужки, а в дужках залишається сума модулів цих доданків, тобто сума додатних чисел. Виконуємо дію в дужках і знак мінус залишаємо перед результатом. Наступний приклад – знайти суму чисел з різними знаками. За правилами додавання раціональних чисел з різними знаками ми знаємо, що відбувається дія віднімання. І ми повинні з'ясувати, який знак буде мати результат. А для цього треба порівняти модулі доданків. В нашому прикладі модуль числа мінус вісім цілих дев'ять десятих, тобто від'ємне число, буде більшим за модуль числа п'ять цілих чотири десятих. Отже, результат буде мати знак мінус. Виносимо знак мінус за дужки, а в дужках залишається різниця модулів доданків. Причому від більшого віднімаємо менший. Виконуємо дію в дужках і знак мінус залишаємо перед результатом. Наступний приклад. Також знайти суму чисел з різними знаками.
Аналогічно попередньому прикладу, дія буде віднімання, і треба з'ясувати, який знак буде мати результат. Порівнюємо модулі доданків і бачимо, що модуль додатного числа більший за модуль від'ємного. Отже, і результат, знак результату буде додатній, тобто плюс. Але ми знаємо, що знак плюс перед числами не ставиться, отже, відразу можна записувати різницю доданків. Від більшого віднімаємо менше число, обчислюємо і маємо додатній результат. В розглянутих прикладах ми мали тільки два доданки. А коли треба знайти суму більше двох доданків, то чи будуть працювати закони додавання для спрощення обчислення? Так. Для будь-яких чисел А, Б і С закони додавання, переставний, від перестановки доданків сума не змінюється, сполучний, якщо до суми двох чисел потрібно додати третє число, то можна до першого додати суму другого і третього, будуть діяти для спрощення обчислення суми трьох і більше кількості доданків. З переставного та сполучного законів додавання пам'ятаємо ще про одну властивість дії додавання. У сумі кількох доданків можна переставляти доданки і брати їх у дужки будь-яким чином, що ми зараз і подивимося на практиці. Знайдемо суму наступних чисел. Для спрощення обчислення можна до цього прикладу застосувати два способи групування. Перший спосіб групуємо за однаковими знаками. Окремо спочатку знайдемо суму від'ємних чисел і окремо додатніх. Тобто згрупуємо перше і третє число і друге з четвертим. В дужках маємо дію додавання, тому що за правилами додавання раціональних чисел у нас відбувається додавання чисел з однаковими знаками. Тільки перша дужка в нас від'ємні числа, тому знак мінус виносимо за дужки. Отримали в результаті мінус чотири плюс дев'ять, це числа з різними знаками, отже, відбудеться віднімання від більшого меншого, в даному випадку більше це додатнє число, тобто дев'ять мінус чотири отримали додатне п'ять. Другий спосіб згрупуємо з різними знаками. В цьому випадку групуємо так, щоб легше було виконати дію віднімання, бо ми знаємо, що при додаванні чисел з різними знаками відбувається дія віднімання. Тому групуємо перше з четвертим і друге з третім числами. В обох дужках більшим числом є додатнє, тому результатом дій віднімання в кожній із дужок буде число додатнє. Отже, маємо три плюс два і результат також додатнє число п'ять. І наостанок. Індійський математик Брахмагупта використовував такі правила для додавання додатних і від'ємних чисел. Сума майна і майна є майном, сума боргу і боргу є боргом, сума майна і боргу дорівнює їх різниці, і сума майна і такого самого боргу дорівнює нулю.
Домашнє завдання. Складіть свою задачу на кожне із правил індійського математика і розв'яжіть її.